Привіт всім! Сьогодні я покажу, як садити цибулю правильно, щоб добитись такого результату, як у мене. Риємо канавки так, як вам подобається, глибиною п'ять-вісім сантиметрів. Заранше треба перекопати грядочку і розгребти грабельками. Цибульку тиканку я взяла різних сортів, голландську, у садовому магазині. Втикаємо в нашу канавку цибульку. Інтервал між цибулинками має бути приблизно сім-десять сантиметрів. Тиканочка тут попадається різного розміру, це не важливо, головне, щоб виросла. Дотикала я перший рядок, далі рию наступну канавку. Відстань між канавками п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Я беру на ширину сапи плюс запас, щоб не порізати нашу цибулю, при тому як буду полоти. Протягом літа я полю цибульку дуже багато разів, тільки бачу, що прокльовується перший бур'ян. Перший раз я полю, коли земля після зими, вона порепається, і тоді я рихлю. Так сажу і наступний рядочок цибульки. Все так само. Також хочу додати, що протягом літа я без кінця поливаю, коли засуха. Тільки бачу, що земля просохне, і ставлю вертушку, і моя шланга поливає нашу цибульку. Ось так ми загортаємо канавку після того, як посадили нашу цибульку. Цибулю я сажу разом з часником. Обов'язково сажу на зиму. Так буде кращий врожай, ніж від тієї, що посаджена весною. Цибуля у мене виходить розкішна і вся одна в одну. Дуже гарна цибулька. Три цибулини у мене виходить приблизно на кілограм. Цибулю вибираю, як тільки засохне бадилля. Дякую вам за перегляд.